Всім доброго дня! З вами Савранська ПРАВДА, Таня Сауляк. До мене звернулася мешканка нашої громади Яна Захарова. Зараз вона розповість свою проблему. Що хочете сказати, Яна?
Добрий день. Хочу звернутися до Дужія Сергія Григоровича. Я працювала в лікарні з 2008 року. Скоротили цього року в травні. Працювала на харчоблоці поваром. Обіцяли повернути на роботу. От зателефонувати ніхто не зателефонував. У мене двоє дітей маленьких, чоловік військовослужбовець. Не знаю, коли він прийде, але мені потрібна робота. Обіцяли, що перезвонять, але ніхто до мене не телефонував на даний час.
Ви зверталися до Сергія Григоровича нещодавно, так?
Да.
Да? Відповіді не було.
Не було ніякої відповіді, сказали ждати, ми перезвонимо. Але на моєму місці працює пенсіонер, якого відношення ніякого немає до роботи.
Ваш чоловік військовослужбовець з 2014 року, так?
Да.
І з 24 лютого його ще не було вдома.
Не було.
Він не бачив дітей.
Не бачив він дітей і мене.
Угу.
Хочу вияснити, де правда, чому до мене ніхто не повідомив мене, чому мене не взяли назад на роботу. Чого я повинна бути без роботи вдома сидіти, а пенсіонери працюють.
Ну, коли у нас в громаді проходила оптимізація, Сергій Григорович наголошував на те, що пенсіонери йдуть на заслужений відпочинок, а молоді будемо надавати роботу. Я не знаю, чому зараз так, що його слова розходяться з його справами. Ну, я думаю, будемо чекати, може, він подивиться це відео і може він надасть вам відповідь на ваші питання, які ви йому задавали кілька днів назад.
Ну, будемо надіятися на це.
Будемо чекати?
Чекати, звісно.
Да, добре, дякую.